Утілення Ісуса Христа – це милостивий докір тим, хто покладає свою надію на людську праведність, мудрість і силу. Докори мають погану репутацію. Якщо я скажу вам, що зайду зранку, щоб докорити вам, ви, мабуть, не будете в захваті. Міркуючи про докори, ми уявляємо звернені на нас указівні пальці, слова осуду, підвищений голос, червоні обличчя. Однак усе це не має нічого спільного з тим, чим насправді є докір. Ми отримуємо докір, не дотягуючи до стандарту, із яким нас порівнюють. Ваше дзеркало зранку докоряє вам, адже вказує на різницю між тим, який вигляд ви хочете мати, і тим, як усе є насправді. У посланні Якова один двадцять чотири Боже Слово порівняне із дзеркалом. Погляньте в дзеркало Біблії і дізнаєтесь, яким ви є, для якого життя вас було створено і чого ви насправді потребуєте. Різдвяна історія розбиває наші марення про те, що ми можемо жити здоровим повноцінним життям. Якби ми були здатні бути тими, ким повинні бути, робити те, для чого нас було створено, якби ми могли розв'язати свої найглибші й найважливіші проблеми, тоді Ісусові не було б потреби народжуватися немовлям, жити, помирати і воскресати. Різдвяна історія показує нам нашу залежність. Різдвяна історія говорить про те, що нам потрібна допомога. Різдвяна історія свідчить, що духовна потреба і духовна залежність універсальні й неминучі. Немає сенсу святкувати народження Ісуса, якщо ви прагнете незалежності. Важливо зрозуміти, що існує два способи життя. Або ви визнаєте, що вас було створено Богом, щоб бути залежними від Його мудрості, сили і благодаті, або ж вірите, що самі в собі маєте все, щоб чудово жити самостійно. Ви або робите все можливе, щоб зміцнити віру в себе, або ж проповідуєте собі Євангелію особистої нікчемності і божественної допомоги. Щоб повірити в себе, варто переконати себе в тому, що ви мудріші, сильніші й праведніші, ніж ви є насправді і будь-коли будете. Ми досягаємо цього, порівнюючи себе з людьми довкола нас, а не з досконалим стандартом Божого закону. Проблема в тім, що ми завжди можемо вибрати для порівняння когось, хто здається не таким мудрим, сильним і святим, яким ви вважаєте себе. Горизонтальні порівняння заохочують у нас самоправедність. Подумайте про контраст між словами фарисея і митника з притчі Ісуса, записаної в Євангелії від Луки вісімнадцять.
А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і ні за що мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші. Порівнюючи себе з людьми, які, очевидно, значно гірші грішники, ніж він, фарисей фактично говорить Богові, що не потребує ні його самого, ані його прощення. Як іронічно говорити тому, до кого молишся, що він тобі не потрібен. Як дивно перетворювати молитву на ствердження своєї незалежності, замість того, щоб у покорі визнати свою нужденність. Ствердження фарисея має два аспекти. По-перше, він порівнює себе з іншими і відразу наводить докази, що він досить праведний. На жаль, молитва цього чоловіка – частина самообману, який стане його прокляттям. Митник чинить абсолютно протилежне. Чому він благає Бога про милосердя? Він спішить зробити це, бо поглянув у дзеркало Божого Слова. Ви не зможете читати Боже Слово, глибоко не усвідомивши того, що ви маєте величезну потребу. Ви не зможете читати Боже Слово, якщо не протистанете гріху, що живе у вашому серці. Ви не зможете читати Біблію, не визнавши факту, що не відповідаєте Божому святому й мудрому стандарту. Ви не зможете, як належить, відсвяткувати Різдво, якщо не виявите готовності отримати його чіткий і сповнений любові докір. Народження Ісуса руйнує логіку людської незалежності. Воно знищує віру в те, що наше життя належить нам, і ми самі можемо обирати, як жити. Історія Адвенту не дає нам змоги триматися впевненості, що ви здатні жити так, як вас було створено власними силами й мудрістю.
Прихід Ісуса створює рівні умови, Він ставить нас усіх в одну категорію. Немає значення, чоловік ви чи жінка, молодий чи літній, де ви народилися, скільки грошей і яку освіту ви маєте, хто ви за національністю і якими природними дарами володієте, якщо ви людина, Різдво вказує вам на глибину вашої потреби в допомозі. Однак історія Різдва не лише ставить вас лицем до лиця з вашою потребою, але й показує вам істинного помічника. Різдво – це історія про те, як на землю прийшла поміч. Він лежав у яслах, а згодом висів на хресті, і все заради того, щоб надати нам таку необхідну допомогу.